Посидимо трохи в тишині. Слава Ісусу Христу! Хочу вас всіх привітати з святом Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, яке ми святкували вчора. Святий Іван Золотоустий дуже гарно говорить: Бог во плоті возноситься вище ангелів, архангелів, херувимів, серафимів і сідає праворуч Отця. І якщо ми трохи пороздумуємо над цією фразою, ми зрозуміємо, що Господь не просто нас полишає. Ми мусимо зрозуміти, що Ісус Христос ніколи не полишав людської природи і від неї не відмовлявся. І своїм вознесінням на небо Він бере нашу природу, бере оту людину і садить її буквально праворуч Отця. Людина і Бог Ісус Христос возвеличує людину, весь людський рід, і садить по правиці Отця. Святий Василій Великий говорить, що так як Христос є голова церкви, а ми, церква, є тіло, то в один прекрасний момент ми мусимо воз'єднатися. Так? Тому Христос своїм воздвиженням на небо <clears throat> приготовляє для нас місце, щоб в один прекрасний момент ми зустрілися. Також треба звернути увагу на святих апостолів, які були з Ісусом Христом в різні моменти життя Ісуса Христа, так? І в радісні, і гіркі під час Його хресної смерті. Але ось цим воздвиженням Він показує їм, що вони не можуть бути учнями завжди. Вони приймають Духа Святого і йдуть проповідувати Боже Слово. Вони стають учителями. Так як ми слухали, можливо, нашого патріарха Святослава в день Воздвиження, під час його проповіді, він дуже гарно сказав, що так як апостоли беруть на себе місію далі проповідувати Боже Слово, ширити його по всіх куточках землі, так само ми сьогодні, кожен з нас має постановити собі, кожен християнин, щоб ми привели до спасіння хоча б одну людину, привели одну людину до хрещення. І патріарх Святослав просить, дуже гарно, мені так сподобалося: спитай свого сусіда, спитай свого друга чи знайомого, чи ти хрещений. Якщо ні, поясни, що без хрещення не зайдеш в Царство Небесне. Тому постанова на цей рік для кожного християнина — привести хоча б одну людину до хрещення. З празником всіх, слава Ісусу Христу!